Я сьогодні вечором буду пекти. Просто дивлюся, а от і є така ця фамілія Цвік, що вона пече все. Я дещо в неї подивилася, дещо люди теж ж печуть в інтернеті, в Тіктоці є. І я так постійно, я люблю кухню, я постійно заглядаю туди.
Я буду купляти паску, тому що я ну, вдова, раніше пекла, любила цю традицію, крашеночки, все я робила. А зараз я вже вирішила купити паску.
Моя мама вже спекла її.
Ти їй допомагав?
Якщо чесно, ні.
А що ти найбільше любиш їсти в пасці?
Саму паску.
Паску. Вершечок любиш?
Планую пекти, но от <laughs> кончились дрожжі. У мене є якісь свої там. Ну, за таким традиційним, як в мене в родині пекли. Да.
Традиційний рецепт з секретами.
Ну, не такими секретами, але я вважаю, так, як робили мої.
Скільки років вже передається?
Ну, вже передається, мабуть, років 150, я не знаю, ну, може, там 3-4 покоління передається. Так.
Я сама переселенка з міста Краматорська Донецької області. Ми з чоловіком живемо на квартирі. Жити дуже важко, але я буду пекти паски, буду красити яйця. В общем, зварю холодне, як завжди, на цей праздник чи це свято. А святить я, звісно, не піду, бо я не в змозі. Раніше ходила, святила.
Ти плануєш допомагати батькам?
В закрашенки, да.
А якого кольору, можливо, хочеш пофарбувати?
Синього і зеленого.
Я люблю такий розовий колір, я завжди їх фарбую.
Крашенки в цибулі будемо красити.
Наукрашаю я їх, беру листочки, наклеюю. Да. І вже лушпиння я вчора замочила, сьогодні я його вже проварила, воно настоїться, а завтра утром я буду красити крашенки.
Я не знаю, зараз такий час, що це небезпечно просто йти там, де скупчення людей. Я ще думаю.
Обов'язково. Це, як кажуть, така традиція. Я люблю ходити в церкву.
Так.
Так? Ти теж підеш з батьками вранці в церкву?
Ну, так. Думаю, так.
Планую, піду в собор засвячувати.